Ти безсмертна, як Львів, і як осінь безсмертна, золота у своїй неповторній красі, і змовляються стіни, закохане серце мчить до тебе у пізньому-пізньому сні. Я чекав всі століття, як Данко, як Данте, пережив 100 комедій зі свого життя, але музика тиші, веселе анданте, лиш тепер обійняла мої почуття. Небо в золоті літер, велике, як доля, космос в золоті слів, як велика зоря, і спалахують вірші, жадані, як воля, наче вічний вогонь у вертепі буття. Ти обернешся в звіра і теплою плоттю відігрієш мої відчайдушні вуста. Я піду на твій подих, на запах, на дотик, на твій погляд, туди, де чарує краса праісторії душ і дрімучих інстинктів, давніх звичаїв зваблення і забуття. Може, хтось заблукав у своєму дитинстві, а я диким прийду у твоє каяття, ти пізнаєш усю насолоду сваволі, увійду в небеса і гріховні думки від любові до крові, від крові до волі, від неволі тепер вже тобі не втекти.